Всім привіт, я KurfurstFlesh. Сьогодні будемо тестувати відеокарту GTX 1650 у грі Total War Warhammer 3. Заходимо в наші настройки. Як бачите, настройки в основному всі на низько йдуть. Глянемо зараз. Так, як бачимо, FPS у грі досить комфортний і можна спокійно грати у своїх 60 FPS. Бачите, середній FPS показало 66, що досить комфортно і можна грати. Тепер максимальні. Пробуємо тест. Як бачимо, FPS в грі починає бути вже менше. Але також слід зауважити те, що зараз йде зйомка, тому якби не було зйомки, можливо, FPS був би трішки більше. Як бачите, 35, що не зовсім являється комфортним для гри. Всім дякую за увагу. Гайд-гайд.